Я ту є в кухні, Стефчу.
Дай Боже щастя.
Дякую, дай Боже і тобі.
Што тут таке ти робиш?
А во будемо вино пили. Роблю вино.
Так?
Так. А то десь, Стефчу, аж через рік будемо пили.
А де взяла такий виноград?
Та як, та нарвала, та в мене ріс там на городі. Ти што, не виділа?
А чого ти руками дусиш тут?
Ну, а як ще маю дусити?
Та во-во.
Што во-во? Забери звідти ногу.
А ти што, не знаєш, як то ще робить?
Ну дивись, што ти прийшла, я знаю, як се робить.
Чекай, дивись.
Забери ногу.
Та чекай, дивись. Дивись, дивись, дивись.
Та воно брудне буде.
Ніц не буде брудне, я чиста. Я по болоті не ходила.
Дивись, але дійсно ще файно дусить.
Ну, а ти таке, як перший раз то робиш.
Я хіба в руки побачила.
Ну, дивись, як ладно, дивись.
Ну, дві, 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 дві. Дивись, давай я ще добавлю, Стефчу.
Кидай,
добре, добре, кидай. Ти молодець, добре, що ти мені підсказала, бо я даже...
Ну, та то чисте, та де, то там болото було, а я ходила, ну.
Та болото та. Мені казали той виноград не мити, чуєш?
Ну.
Казала Любка, би я винограду не мила, бо той. Бо то і вино буде не здале, як сі помиє. Знаєте, бо я ті буду тримала. Таке то відро. Ще не впало. До курвої мами.
Вещі вакуум, вакуум робить.
Йой, та чекай, бо перевернеш тазик мені.
Ай, бо застрягла зму.
На, ту ще тут є. Двічі, скільки буде вина.
Але будем пили ми зму. Ми так по чуть-чуть.
Так. А ще том ногом, Стефчу.
Ти Михайлу не покажеш, бо він...
Я Михайлові не кажу.
Він зарані ю вип'є.
Стефчу, ще том ногом. Ти засмоктало.
А то такий вакуум, такий вакуум, ну.
Чекай, я ще твою колотілку буду робити.
А забери то.
Йоп твою. Каже, дай сюди, колотілку буду робила.
Я ще перейду того раз.
Та де ще хляпаєш що?
То на щастя.
Легше. Що, Стефчу, йди ступися, я вже знаю, як робити, я сама буду робила, бо ти вже щось ту мені понароблюєш зараз.
Ну, та в тебе брудні.
Мене, ну і що ж в мене брудні? А тебе що, не були брудні?
Та ти по хаті в себе ходила, брудні.
Де? Що, йди, ступись. Хочеш си сядь, будеш дивила, як я роблю.
Ну, та то си треба йти мити, двічі скільки вина.
Та де по хаті з тим будеш тріслава? Бери сі розуй і підеш додому так, си вдома помиєш.
А я так піду?
Отак підеш, боса підеш додому. Та й, а ту в руки візьмешся.
А йой, йди будь.
Та де по хаті пішла з тими?
Мені всрач.
Ти дивися заразу, ти якась паршива. Це коли би не прийшла, наробиш ми проблем. І що то я маю робити? Що, ціла хата брудна?